Не знаєте, що подивитися? У цьому відео я зібрав двадцять нових серіалів, які точно стануть вашими фаворитами вже сьогодні. У цій добірці ви знайдете як хіти, так і справжні несподіванки, які точно варті перегляду. Поїхали! Після скандалу на роботі життя Вільяма Троспера різко змінюється. Несподівані записки, дивні звіти і знайомі люди в найнесподіваніших місцях починають складатися в загадкову картину. Щоденні справи поступово перетворюються на полювання за змовою, де навіть найдрібніше завдання може приховати велику таємницю. Дружина та діти намагаються втримати його вдома, але Вільяма тягне вперед невидима сила правди. Після руйнівної війни на континенті Геральт, Йеннефер та Цирі розлетілися в різні боки, кожен з власним болем та цілями. Поранений та знесилений Геральт намагається знайти Цірі, вона для нього більше, ніж учень, вона сім'я. Цірі ховається серед банди щурів, приймає нове ім'я та нову роль, переходячи межу між жертвою і здобувачем сили. Йеннефер піднімає повстання магів, відмовляючись бути фігурою в чужій грі, і стає рушійною силою нового порядку. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Лерой Хенлон разом з дружиною та сином перебирається жити до тихого містечка Деррі, штат Мен. Він починає службу на місцевій військовій базі, але колеги ставляться до нього насторожено. Незабаром місто сколихнула серія загадкових зникнень дітей. Син Лероя Вілл знайомиться з місцевими школярами, які беруться розслідувати, що стоїть за цими подіями. Деррі стає все темнішим, і під звичайним фасадом життя пробуджується щось древнє і зловісне, що раз у десятиліття виходить на полювання. Після двадцяти п'яти років за ґратами Двайт Манфреді повертається у змінений світ і будує нову імперію у Талсі. Він досягає успіху, але на горизонті з'являється нова загроза – багате сімейство Данмайра зі своїми жорстокими правилами. Двайт мусить захистити команду, сім'ю і все, що збудував, і водночас зрозуміти – вижити можна лише змінивши правила гри.
Френк Ремник звик до спокійної служби на Алясці, але коли падає тюремний транспорт, спокій зникає. Десятки небезпечних ув'язнених розбігаються по лісах, а маленьке містечко залишається майже без захисту. Ремнику доводиться збирати команду з того, хто поруч, захищати людей, читати сліди на снігу і приймати рішення без права на помилку. Кожен крок його розслідування відкриває нові підозри. Можливо, аварія не випадковість, а частина чиєїсь гри, де на кону життя всього міста. Лондон на межі хаосу. Серія вибухів та замахів розгойдує порядок в місті. Команда вигнанців Мі п'ять, ті, кого списали на маргінеси, опиняється єдиною силою, здатною зупинити катастрофу. Вони ризикують життям, намагаючись виправити чужі помилки, поки всередині служби зростає зрада. Лем стоїть на своєму і, як завжди, не відступає, холоднокровно чекаючи наступний удар. За добродушною усмішкою сусіда ховався серійний вбивця. Він жив подвійним життям, на очах у всіх нормальний чоловік, а в підвалах коїлися жахливі злочини. Підлітки зникали один за одним, а слідство роками не могло його впіймати. Листи родин, записи і мовчання сусідів показали, настільки хиткою була межа між повсякденністю та страхом. Кожен крок вбивці відкривав новий шар брехні і жаху, який десятиліттями ховався за усмішкою доброзичливого чоловіка. Кінгстаун опинився у вакуумі влади, старі боси повалені, а нові кримінальні гілки пробиваються з тіней. Майк Макласкі намагається тримати контроль, але навіть його мережа тепер під загрозою. У центрі хаосу нова керівниця в'язниці, яка не дозволяє діяти безкарно. Кожен крок на межі смерті, і колись свої люди можуть стати найнебезпечнішими ворогами.
Родина Мердо – еліта Південної Кароліни, Алекс – впливовий адвокат з династії юристів, Мегі – символ бездоганного життя. Проте все змінюється, коли їхній син Пол опиняється під слідством. Його звинувачують у смерті дівчини, що загинула під час аварії на човні, яким він керував п'яним. Розслідування відкриває двері до ще темніших історій, низки загадкових смертей, в яких простежується справжня суть сімейства Мердо. Після подій в Годолкін університеті все летить шкереберть. Марі та її друзі у розшуку, система зробила з них ворогів, а Кейт і Сем тепер зірки корпорації. Новий декан перетворює університет на тюрму з експериментами і пропагандою. Марі шукає правду, Емма намагається не зламатися, а Джордан вирішує грати за правилами чи піти проти них. Тим часом назріває війна між людьми та суперами, і стає все важче зрозуміти, хто тут насправді герой. Італія, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Серійний вбивця тероризує країну, поліція довго не може його спіймати. Спершу жертвами стають підлітки на безлюдних місцях, потім увагу маньяка привертають молоді жінки. Паніка охоплює суспільство, преса висвітлює трагедії, слідчі збирають докази, але справа не рухається, поки одного разу не з'являється свідок, який може допомогти впізнати обличчя злочинця. Миротворець намагається залишити минуле позаду, але спокою не буде. Нова змова затягує його знову у бій, тепер проти ворогів, що діють всередині самої системи. Разом з командою він викриває небезпеку, здатну зруйнувати баланс у світі. Проте головна битва не на полі бою, а всередині нього самого. Щоб знайти спокуту, йому доведеться пройти через більшу темряву і вирішити, ким він є насправді – героєм чи знаряддям системи.
Джек Ван Дорн побудував кавову імперію, яка стала символом розкоші та влади. Але коли спливає його роман з журналісткою, все тріскає по швах. Дружина Беті знає його слабкі місця і б'є безжально по репутації, грошах і страху втратити все. Конкуренти чекають, медіа розпалюють скандал, і колись бездоганний бізнесмен перетворюється на здобич. Імперія, зведена роками, валиться від одного удару зсередини сім'ї. У провінційному містечку на занедбаній фермі живе тихий чоловік Ед Гін. Ніхто не здогадується, що за стінами його дому ховається справжній жах. Одержимий пам'яттю про матір, він поступово занурюється в безумство. Вбивства, могили, спотворена любов і темна прірва, з якої вже не повертаються. Його історія – це народження монстра, який не зупиниться, поки не досягне своєї мети. У тихому містечку Тол Пайнс поліцейський Алекс Демпсі розслідує дивні події навколо школи для важких підлітків. Дві учениці мріють втекти, а всі сліди ведуть до загадкової керівниці закладу. Чим глибше Алекс занурюється в цю справу, тим небезпечнішою стає правда, з якою йому доведеться зіткнутися. Світ зруйнований, виживає лише сильніший. Джон Доу змушений вступити в смертельну гонку, аби виправити колишні помилки. Паралельно він розкриває секрети свого минулого і причини амнезії. Натомість перемога в гонці обіцяє приблизити Джона до своєї мети. Але щоб її здобути, доведеться вибирати між власними амбіціями і порятунком рідних людей. Світ на межі ядерної війни. Група мільярдерів з родинами спускається в розкішний бункер, створений для ідеального життя під землею. Тут є все – ресторани, спортзали, бари і навіть штучний сад. З екранів вони спостерігають, як зовнішній світ згорає у хаосі. Але справжня небезпека починається не там, а всередині, коли стара ворожнеча між двома сім'ями перетворює притулок на поле бою.
Тею відправляють працювати під прикриттям у світ контрабанди. Вона має втертися в довіру до Ешлі, подруги небезпечного боса Мірана. Але що довше вона залишається серед бандитів, то ясніше розуміє – Ешлі не співучасниця, а заручниця. Між обов'язком та співчуттям Тея опиняється на межі. І коли Міран починає щось підозрювати, їй доводиться вирішити – завершити місію чи врятувати невинну дівчину. Неро – зраджений найманець, за яким полюють вороги. Несподівано він зустрічає Перлу, доньку, яку ніколи не знав. Тепер чоловіку доводиться тікати, боротися і навчати дівчину виживати у світі меча та хитрощів. Кожен їхній крок відкриває старі таємниці і нові небезпеки. Неро має зробити непростий вибір – врятувати доньку чи зупинити загрозу, що нависла над усіма. Сподіваюся, ви знайшли щось цікаве для себе. Ставте вподобайку, якщо відео було корисним, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві добірки серіалів.